Це важливе відео про дисципліну. Подивіться його до кінця. Робити те, що потрібно, і не робити те, що не потрібно – це дисципліна. Займатися спортом попри поганий настрій, писати пост попри бажання читати чужі пости, монтувати свої відео попри бажання дивитись чужі у тіктоці, але не вимикайте це відео. Вставати раніше, щоб робити головне. Це все дисципліна. І саме дисципліна веде до свободи. Це здається парадоксом. Як рамки дисципліни можуть вести до свободи, якщо дисципліна сама по собі взагалі не пахне свободою? Навпаки, вона дає відчуття зовнішнього контролю, який створює тотальний дискомфорт і може привести до стресу. Давайте поясню. Ми будуємо дисципліну і рамки, щоб отримати час для свободи. Чим швидше ми виконуємо заплановане на сьогодні, тим більше отримаємо свободи для решти дня. Чим більше ми займаємося здоров'ям тіла, тим більше свободи отримаємо від хвороб, лікарів і ліків. Чим більше ми заощаджуємо грошей, відмовляючись від спонтанних покупок, тим більше отримаємо фінансової свободи. Свобода в будь-якій сфері починається з дисципліни. Без дисципліни людина не може прийти до свободи. Дисципліна – це плата за свободу. Без дисципліни ми поступово стаємо рабами. Ми стаємо рабами поганих звичок, соцмереж, алкоголю, лікарень, кредитів, чужих думок. Врешті-решт ми стаємо рабами самі собі. Тому задумайтесь про дисципліну як ключ до свободи. Коли спартанського царя запитали, яку користь спартанці отримують від своїх спартанських звичок, він відповів: від такого способу життя ми отримаємо більше свободи. Ефективні люди структурують своє життя так, щоб бути максимально вільними у свій творчий час або час відпочинку. Дисципліна – це і є свобода. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.